Що ж таке Всеукраїнське товариство власників землі і як воно реалізує публічне самостійне господарювання на землі її власниками? Всеукраїнське товариство власників землі, скорочено ВсеТВЗ, це певна платформа, це новий прояв кооперації, новий прояв об'єднання власників землі для здійснення однієї мети – зменшення втрат і збільшення прибутків у власників землі. Високий рівень прибутку – це гарантія, що власник землі не захоче продати землю, що власник землі буде з задоволенням займатися самостійним господарюванням на землі та отримувати позитивні результати від такого господарювання. Тому публічне організоване самостійне господарювання на землі має бути в основі аграрного устрою країни. Оренда та скупівля землі повинні зникнути як негативне суспільне економічне явище. Для здійснення публічного самостійного господарювання на землі ми створили Всеукраїнське товариство власників землі. Всеукраїнське товариство власників землі є юридичною особою, яка є платником єдиного податку четвертої групи, є платником ПДВ та має можливість продавати продукцію рослинництва за високою ціною. Долучившись до платформи Товариства власників землі, власник землі отримує всі переваги. Долучившись до платформи Всеукраїнського товариства власників землі, власник землі отримує всі переваги, преференції та можливості нашої виробничої платформи. Власник землі отримує можливість продавати врожай за високою ціною. Власник землі не платить мінімального податкового зобов'язання, не платить земельний податок, він не платить будь-яке доведене податкове зобов'язання. Власник землі має право на податковий кредит, що фактично зменшує на ті самі 20% нарахованого на ціну добрив, палива, посівного матеріалу та іншого сум податку на додану вартість. Власник землі не сплачує 22% єдиного соціального внеску, а нарахування прибуткового податку та військового збору буде виключно на чистий прибуток від господарювання. Сукупність перелічених факторів робить можливим зменшення витрат. А зменшення витрат та уникнення втрат – це прямий прибуток власника землі. Якщо порівняти запропоноване нами публічне організоване самостійне господарювання та тіньове одноосібництво чи одноосібництво як ФОП, то при середній врожайності ми отримаємо різницю в прибутку 7-8 тисяч на 1 гектар землі. 7-8 тисяч – це 2-3 орендні плати на 1 гектар землі. Це велика різниця. 7-8 тисяч гривень на 1 гектар – це 2-3 орендні плати. Це дуже велика різниця. Це підтверджується наступними розрахунками. Так, при тіньовому господарюванні в порівнянні з господарюванням на засадах виробничої платформи Всеукраїнського товариства власників землі дохід буде менше, будуть більше витрати, буде тиск у вигляді земельного податку, мінімального податкового зобов'язання, податку на доходи фізичних осіб, Тому не дивно, що при середній врожайності одноосібник буде зазнавати втрат в межах 9 тисяч на 1 гектар. Тобто публічне організоване самостійне господарювання дає на 1 гектар більше ніж 9 тисяч гривень додаткового прибутку. Практично аналогічна ситуація, коли ви зареєструєтесь ФОПом і байдуже, чи це сімейне фермерство, чи спрощена система, адже в даному випадку низька ціна на продукцію компенсується великими податками і ФОП отримає вже 10 тисяч втрат на 1 гектар. За винятком мінімального податкового зобов'язання, ці втрати одноосібники мали і раніше. Але логіка працювала просто. Якщо є прибуток, то для чого щось покращувати? Тепер ситуація інша. Тиснуть податки, тисне ситуація, тиснуть низькі ціни. І, звісно, необхідно щось змінювати. Отже, ми запрошуємо до співпраці усіх одноосібників, усіх власників землі, які обробляють власну землю, які хочуть обробляти власну землю самостійно. Який принцип співпраці власника землі та виробничої платформи Всеукраїнського товариства власників землі? Між власником землі та платформою укладається об'єднавчий договір. Об'єднавчий договір визначає умови долучення до виробничої платформи Всеукраїнського товариства власників землі та умови організаційного забезпечення. Об'єднавчий договір дає можливість відносити витрати до господарської діяльності, повертати ПДВ, не сплачувати земельний податок, не сплачувати мінімальне податкове зобов'язання та отримувати високу ціну на продукцію рослинництва. Далі відбувається безпосередня діяльність на землі за організаційним супровідом товариства, публічні угоди з постачальниками робіт та послуг, бухгалтерський облік, податкове адміністрування, угоди на доробку та зберігання продукції, угоди на продаж та продаж продукції за визначенням власника землі забезпечує виробнича платформа товариства. Після продажу врожаю відбувається розрахунок прибутку, належне оподаткування, повернення обігового капіталу та виплата прибутку власнику землі. Як розпочати співпрацю? Запишіть номер, телефонуйте. Ми спілкуємось, визначаємось в деталях, підписуємо договори і вперед до публічного організованого самостійного господарювання. А тепер головне, підписуйтесь на наш канал, задавайте запитання в коментарях, коментуйте відео, долучайтесь до нашої групи у Facebook. Всі посилання під цим відео.